Ever since I was born, been a spring flower's daughter. Hibernate till it's warm and the snow melts to water. But here comes a change, I can feel it inside. I see sun in the cloudless sky. So I open my windows and breathe in the breeze of March dancing on my skin. Suddenly I have a reason to come alive with the season calls.
Вітаю вас на каналі Садівництва та городництва. Я Світлана. І сьогодні в мене в руках вже секатор. Йду готувати свої що дерева, що плодові дерева, що декоративні, що чагарники до теплих днів, до сокоруху. Тому що стрижка, обробка перша весняна відбувається до сокоруху, коли ще наша рослинність вся спить. Тому, якщо ви маєте можливість, також беріть в руки секатор і готуйте свій садок до теплих весняних днів. Сьогодні буду формувати бузок на штамбі. Він в мене росте взагалі на грядці, де висаджений часник, була полуниця. Таким чином я економлю місце і роблю свій город декоративно гарним. Я... Це, до речі, город, це вже початок городу в мене, так він починається. І е, минуле чи позаминуле, мені здається, відео я розкривала тему городу, що я хочу його поєднати зі всією ділянкою і зробити гарний город, де ми вирощуємо овочі, де ростуть і декоративні дерева, де ростуть квіти, де і поряд сад, плодові дерева. Тобто я поєдную ділянку в одному стилі, роблю її гарною, роблю її різноманітною і малодоглядовою. По крайній мірі, намагаюсь це зробити. Якщо вам така тема цікава, то обов'язково підпишіться на канал, залишайте коментарі, вподобайки, якщо відео вам цікаве, відео вам сподобалось. В чому ще плюс взагалі формування бузку на штамбі? По-перше, ви контролюєте його ріст. Будь-який чагарник, будь-яке дерево можна контролювати у рості, навіть якщо воно по всьому описі росте великим, громадним, ви своєю стрижкою робите йому такі форми, які вам потрібні. Тобто, якщо у вас маленька ділянка, то ви контролюйте ріст що своїх вічно-зелених, е, дерев, туй, кипарисовиків, що так само і декоративних листяних дерев, що чагарників. Це все можна обрізати, контролювати. Я пам'ятаю себе, перший рік в садівництві я боялася, я так боялася стригти, в мене рука аж тряслася, коли я обрізала першу гілочку. А зараз тільки дай мені секатор, і я піду бігом все підстрижу. Отже, ще ми знаємо, що бузок дуже дає багато порослі. Таким чином я також її контролюю. Якщо я бачу, що десь вже щось з'являється, то я все швиденько обчикрижую лопатою і все, тому що мені тут цього не потрібно. Або потрібно висаджувати, хтось бере резину, висаджує, але резина віддає багато шкоди, робить, якщо її брати в ґрунт. Ну, тобто резина – це не є такий матеріал, куди класно висаджувати дерева, але багато то, хто так робить в селах, бабусі, бабусі роблять, щоб і водичка там була біля дерева. Тут є свої плюси і мінуси, але можна якісь бордюри робити, щоб ця поросль не тікала дуже далеко. Але мені здається, бузок все одно знайде місце і проросте там, де йому не треба. Ну, мені подобається таке формування. У мене, до речі, і на штамбі смородина осінню висаджена, ще не знаю, як вона себе покаже навесні, і штамбовий агрус. Ось таких в мене три грядки зі штамбом, де я внизу спокійно можу чи висаджувати квіти, чи якісь городні культури, там перець, будь-що. Отже, приступаємо до його формування. Покажу вам стовбур зблизька. Три роки тому десь його поїла, бачите, цикадка. Це дуже така міцна зараза, скажу так. Якщо її швидко не обробити, вона може поїсти всі дерева, бачите, в такому от, як пожований стовбур. Вона може поїсти всі дерева, випити соки, і дерево взагалі може загинути. Тому, якщо ви десь таку помітите, то обов'язково потрібно обробити від шкідників. Тут і молоді пагони, я їх зараз поприбираю, тому що ось відросли молоді, які вже, бачите, зовсім-зовсім здорові. Тут також ось ці молоді, вони такі, воно росло в мене в полі, я не помітила одразу, помітила вже, коли з поля прибирала і почала лікувати цей бузок. Але він виглядає дуже гарно, дуже гарно цвіте, тобто зараз він здоровий. Але вчасно потрібно помітити будь-якого шкідника. Я маю велику надію, що вам гарно все видно.
На фоні моєї чорної куртки. Для початку, якщо ви плануєте взагалі робити штамб, то ви вибираєте висоту, на якій висоті ви хочете, щоб було вже перше розгалудження. У мене на висоті десь, напевно, метр двадцять перше розгалудження, можна робити вище, тобто це вже чисто ваше бажання. Але в даному випадку я навіть можу зробити вище, прибрати ось ці нижні пагони і піде воно вище. Так, що я буду тут прибирати? Ось ці молоді, вони вже починають в мене тут з цими ось гристися, заважають один одному, але враховуючи, що ось ці такі хворобливі, то я, напевно, їх і буду прибирати. Вони такі і по собі, вони, вона хоч і гарно бузок цвів, але все одно ці пагони дійсно такі хворобливі і вигляд в них не дуже. Тому в першу чергу ми прибираємо у дерева всі чи обломані, чи замерші пагони, чи хворі пагони, і залишаємо здорові, щоб дерево виглядало наше здорове і гарне. Далі у формуванні. Перше, це от забираємо всі хворі, поломані чи вимерші пагони. Друге, середина дерева має завжди бути пустою. Всередину дерева ось сюди має попадати сонце. Тобто пагони, які ростуть всередину дерева, ми також забираємо. Буду забирати ось цю гілку. Вона також така тут хвороблива. Я сподіваюся, вам видно, у мене пішла зі сторони друга гілочка. Покажу з цієї сторони. Ось пішла ось тут ця така хвороблива старенька гілочка, а тут пішла молода, чистенька, гарна. Цьому, тому цю хворобливу я аналогічно зараз прибираю, щоб молода набиралась сили, ніщо їй не заважало. Все. Далі я вкорочую ось ці молоді, гарні, вкорочую їх на дві бруньки. Тут перша брунька, тут друга брунька. І ось так вкорочую, щоб вони давали вже бокові. Аналогічно і ось цю молоду також я її вкорочую на дві, щоб вона росла в бік. Ця молода також її вкорочую, але дивлюсь, щоб брунька в мене не сюди йшла, тому що тут є пагін, щоб в мене брунька мала можливість піти сюди. Тоді я цей старенький також потім на наступний рік заберу. Тому ось так обрізаю, ось тут брунька піде в сторону, всередину ми будемо все забирати. Аналогічно і отут я дивлюсь, що брунька йшла мені в сторону.
і не заважала всім цим молодим. Як бачите, в мене дерево само почало омолоджуватись. Я поступово ось ці, що цикадка поїла, що тут ще якийсь лишайник жовтий, також буду обробляти від нього після стрижки, щоб це старе все прибралося, а залишалося молоде. Таким чином ми і омолоджуємо дерево, і воно так виглядає набагато гарніше і здоровіше. Так, з цієї сторони я все прибрала. Я прибираю, скоріше всього, і ось ці нижні. Вони мені не подобаються. Це таки також я приберу. Все, на цьому, скоріше всього, моя обрізка закінчиться. Приберу тут трохи, тому що ось на цих пагонах, де зараз на бузку закладені такі бруньки, ці бруньки будуть квітнути. Якщо я їх всі поприбираю, тут зараз зроблю таку стрижку, то в мене бузок абсолютно не буде квітнути. Бузок стрижемо. У бузка є дві стрижки. Друга стрижка відбувається після цвітіння. Після цвітіння, як він відцвів, прибираємо засохші суцвіття, вкорачуємо пагін, обрізаємо, щоб бузок починав ще більш ширше рости, і тоді він буде закладати саме такі ось квіткові ці бруньки. Якщо ми зараз його будемо кардинально стригти, він квітнути не буде. Це дуже важливо. Зараз поприбирайте те, що у вас є зломане. Хтось по полю ходить, якась тваринка. Те, що зломане, те, що вам не подобається, що криве після зими, а вже після цвітіння зробіть ще одну обрізку, щоб ваше чи дерево, чи кущ виглядав симпатичним і ріс так, як вам подобається. Ось тут в мене є молодий бузок, йому буквально, напевно, другий рік після формування. Є ось скелет і розгалудження на два пагони, а тут зовсім такі молоді і нещасні пагони, які бажано прибрати. Зараз я навіть його не буду стригти зовсім. Після цвітіння я ось ці два пагони тоненьких прибираю абсолютно, щоб був ось цей основний міцний стовбур. І далі просто поприщіплюю після цвітіння ось ці пагони. Тут ніякої хвороби абсолютно нема. Це от що означає, що він ріс в мене ближче до будинку і був перед очима, а не десь там в полі.
Нещодавно, як було дуже тепло, ми заїхали в теплиці Хмельницького по розмноженню квітів. Це, знаєте, відпочинок для очей і слабкість для садівника, скажу я вам так. Бо які гарні барви, наскільки це насолода, особливо коли весною немає ще квітів, а тут така краса перед очима. Втриматись тяжко, навіть Аліса охала-ахала ходила. Ну, ми взяли собі морозник, два види чи один вид, не знаю. Один зелен, зелені квіти, один білий, тому що в нас на ділянці ще немає, а дуже мені хочеться саме таких перших весняних квітів. Взяли гіацинт, не знаю якого кольору. Аліска ще обрала собі рожеву примулу. Ну, рожевий – це слабкість для Аліси. І хочу я зараз створити весняну композицію з використанням морозника, гіацинта. Це буде чисто весняна композиція, яка потім рослинки перейдуть на свої постійні місця. За основу для цієї композиції я буду використовувати ось таке старе корито чи не корито для годування свиней, худоби. Воно у нас слугує чисто декором, воно вже так прогнило добре, має дуже добру вагу, тому що все мокре. І рослинки будуть тут напиватися від цієї вологи. Думаю, на перших порах то їм в ньому буде комфортно. Потім, що морозник, що і гіацинт забереться на сушку, всі переїдуть на своє місце. Композицію буду робити з моху. Назбирала також по ділянці, пройшлася, тому що вологи багато, мох сам росте, не потрібно навіть приносити його з лісу. Кам'яна троянда буде, буде арабіс, ну і ось морозник та гіацинт. Плюс кора для декорування, якісь гілочки. Буду зараз дивитися і прикрашати. Цей процес, на мій погляд, є дуже цікавим. Ну, мені подобається. Враховуючи, що тут я багато ґрунту використовувати не можу, чисто так, поверхнево, тому основні рослини, яким потрібен ґрунт, це морозник і гіацинт, я їх буду сюди, де в мене так найглибше, буду сюди їх висаджувати. Думала залишати їх в горщиках, але тоді не буде того гарного вигляду, як хотілося би. Тому я трошки так їх тут розпушу, ці корінці, щоб вони так тут ніби вляглися.
Розкрию цей ґрунт зверху, то я це все буду закривати, щоб волога в ґрунті зберігалася і їм тут було добре. Це Аліска вже тут нанесла з очерету насіння. Їх я, до речі, і закрию цим арабісом. Ось так сюди, щоб була ця волога. Далі будемо бачити. Тут піде гіацинт. Опа, є така справа. Достали. О, в нього тут корінців не дуже аж так багато, тому... Плюс цибулинка гіацинта, вона може бути так поверхнево, зверху. Її не обов'язково закривати повністю саму цю цибулинку. Верх можемо залишати відкритим. Такий горбочок зроблю. Далі приступаємо вже до додавання кам'яної троянди. Кам'яна троянда в мене також з ділянки, я її не купляла. Це все, що в мене тут. Вона в мене прям в мохові росте. Минулий рік я створювала віночок з кам'яною трояндою. І вона спокійно в мене проростала в самому віночку. Тут, до речі, коріння таке аж міцне прям. Я зараз арабіс трошки розділю. Спокійно, арабіс взагалі може рости і на каміні, йому вологи багато не потрібно зовсім. Додаю ще кам'яну троянду. Це вже інший вид. До речі, якщо я не помиляюсь, можливо, ви мене поправите в коментарях щодо кам'яної троянди. Мама, яка дає діточок, вона пускає квітку. І після цвітіння цієї квітки, коли квітка вже відсихає, то і мама помирає. Далі продовжують свій ріст саме дітки. Десь я таке чула, можливо, я помиляюсь, але мені здається, що ні. Дуже часто я помічала, що вже після того, як кам'яна троянда відцвіла, от у мене навіть десь були такі вже Самі ці трояндочки, що вони ніби як згнивають, пересихають. То це ось саме в даному випадку мама, яка дала квітку, і вона в результаті потім гине. Чи ви таке чули, чи, можливо, це фальшива інформація? Що ви на це скажете? Так, кам'яна троянда в мене закінчилася. Ще ось остання квіточка піде сюди. Взагалі на корі росте, на мохові. Їй вологи потрібно дуже мало, тому її класно використовувати в різних таких композиціях. І буду сюди додавати вже, закривати всі залишки саме мохом. Хочете мох в себе на квітниках, тіньових квітниках, то сходіть в ліс, якщо є у вас поруч. І така можливість, звичайно, є, бо не всі ж можуть в ліс ходити. В мене тут він різний. Я буду ним закривати, декорувати все дерево такими шматочками. І мох буде, підливає мох, мох буде віддавати вологу як кам'яній троянді, так і нашим рослинам. Тому що мохові волога потрібна більше всього, кам'яній троянді менше всього, тому вони будуть між собою цю вологу всю розділяти. Але ось так просто хочете якихось нових барв навесні позайматися з рослинами, то це так класно. Тут в мене клаптик навіть залишається багато. І зелений колір, ці зелені барви, вони просто дійсно як по весняному створені, додають настрою. Потім вже як перецвітуть, потрібно буде висаджувати, то можна буде чи замінити на щось інше, якісь інші рослинки додати, чи вже робити літні композиції. Будемо, до речі, робити. Якщо вам цікаво, то буде така тема створення різних композицій в підвісних кашпо. Але я вже не раз говорила на тему саме декору подвір'я висадженими рослинами в кашпо, що це підходить для тих людей, хто завжди поруч з рослинами. Якщо у вас дача, то не робіть експериментів, не висаджуйте так рослинки, тому що їм потрібен догляд, їм потрібна волога. І якщо ви їх надовго залишите самих, то вони просто вони не зможуть без вас.
Тому такий варіант підходить не всім, тому що їх треба підливати або ховати в тінь. Так, моя весняна краса готова.
Ever since I was born, been a spring flower's daughter. Hibernate till it's warm and the snow melts to water. But here comes a change, I can feel it inside. I see sun in the cloudless sky. So I open my windows and breathe in the breeze of March dancing on my skin. Suddenly I have a reason to come alive with the season calls me again. Spring awakening. The songs of birds in the trees whisper.
І покажу вам фрагмент також цікавої композиції. Композиція кашпо в одному слові. Підставка під квіти в горщику можна використовувати. Така підставка буде слугувати вам і влітку, і восени, якщо ви її збережете. І можна в даному випадку використовувати не тільки обрізні гілочки. Тут я використовувала гілки спіреї, вони класно прогинаються, можна їх в декорі використовувати. Якщо у вас є поряд береза, також її гілочки гарно підходять і на вінок, і ось так формувати такі цікаві ніби плетені горщики. Тому, коли обрізаєте ви свої чагарники, то ще подумайте, як можна, можливо, ці гілочки підфарбувати, чи ось так щось плести і використовувати у декорі, дизайні. Це виглядає досить таки цікаво. Я вас на це надихаю, мотивую використовувати і робити все чітко, правильно і гарно, щоб це було естетичне задоволення ви отримували від цього. Я навіть, до речі, якщо ви помітили, бо, можливо, є і нові глядачі, оформлюю також такий куточок, на фоні якого я спілкуюсь з вами. Куточок в стилі провансу, куточок в стилі такого стилю кантрі, вони схожі трохи між собою. І тут мені комфортно з вами і спілкуватися, і надихати вас на створення ось таких цікавих ідей. Все, на цьому я прощаюсь. Дякую вам за перегляд, що ви були зі мною. Сподіваюсь, я вас надихнула на створення краси і затишку, створення весняної атмосфери.
Якщо так, то залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал і до скорої зустрічі в новому відео. Всім пока-пока!